Кінець року – це завжди час для підведення підсумків. Представники партії «Слуга народу» Житомирщини традиційно звітують про свою діяльність. Цього разу за 2020-2025 роки.
Стійкість громад і стійкість така на місцях, вона важлива. Ми багато працювали з урядом, щоб в бюджеті було багато всього для громад. Звичайно, люди більше довіряють зараз військовим, більше довіряють волонтерам, представникам сил оборони, але і до місцевої влади зберіглося достатньо високий рівень довіри. Це я пояснюю тим, що якраз ви багато робите для фронту, для перемоги.
Обласна команда «Слуги народу» працює за чотирма основними принципами: допомога Збройним силам України, підтримка людей, подолання наслідків війни та залучення міжнародної допомоги. Депутат Житомирської обласної ради Олександр Ющенко найбільше уваги приділяє саме підтримці військових.
Так як в нас відбулося повномасштабне вторгнення, то, звичайно, було переформатовано вся депутатська робота, моя особисто. Звичайно, сесійні засідання, проведення комісій, розгляд дуже багато і тяжких, складних земельних питань, це чи сугубо по депутатській. То наступний період, як відбулося вторгнення, я велику увагу приділяв саме допомозі Збройним силам України.
За час повномасштабного вторгнення за сприяння Олександра Ющенка було передано понад 100 автомобілів нашим захисникам. Також було закрито десятки запитів від військових частин. Окрім того, представники партії працювали над покращенням інфраструктури в громадах.
Це і ремонт доріг комунальної власності, це ремонт в селі Барашівка, це ремонт шкіл, заміна втілення в життя програми «Тепле вікно», заміна всіх вікон в шкільних закладах, а у нас є 6 шкільної освіти, на металопластикові. Це ремонти будинків культури, це проведення різноманітних заходів, які сприяли допомогі Збройним силам України.
Березівська громада спрямувала на підтримку Збройних сил України 48 мільйонів гривень з бюджету, а також систематично підтримують ветеранів та родини захисників і захисниць.
Важливо звітувати, особливо військовий стан, тому що люди мають відчувати, що є влада, що вона піклується про своїх людей. І на сьогоднішній день хлопці, які нас захищають, мають знати, що на місцях їхні родини, їхні близькі відчувають підтримку і допомогу.
Представники партії в області кажуть, мають багато планів на цей рік та перш за все докладатимуть усіх зусиль для підтримки сил безпеки та оборони України.